Для збереження ділової репутації компанії постає питання щодо можливості оскарження дій представників правоохоронних органів, зокрема затримання посадової особи підприємства. Перш за все, необхідно з'ясувати, чи були вагомі підстави для затримання посадової особи підприємства. Уповноважена службова особа має право без ухвали слідчого судді суду затримати особу, підозрювану у вчиненні злочину, за який передбачене покарання у виді позбавлення волі, лише у чітко визначених випадках. Наприклад, якщо таку особу застали під час вчинення злочину або замаху на його вчинення, або якщо є обґрунтовані підстави вважати, що вона може втекти з метою ухилення від кримінальної відповідальності за злочини, передбачені чинним Кримінальним кодексом України. Проте затримання посадової особи підприємства не може вважатися здійсненням на місці злочину, оскільки привласнення чи розтрата майна, зловживання службовим становищем включають тривалий процес. Тому зловживання службовим становищем часто розкривають лише після аналізу відповідних документів або внаслідок аудиту. Також варто з'ясувати, чи були дотримані права особи на захист, зокрема право на присутність адвоката. Участь захисника є обов'язковою у кримінальному провадженні щодо злочинів особливої тяжкості. Існують й інші випадки, які вимагають обов'язкової участі захисника. Наприклад, якщо особа не володіє мовою, якою ведеться кримінальне провадження, або внаслідок фізичних чи психічних вад не здатна повною мірою реалізувати свої права. Після вивчення всіх обставин затримання ви можете подати скаргу до слідчого судді щодо затримання посадової особи підприємства. Право затриманого оскаржити в суді своє затримання в будь-який час гарантується статтею двадцять дев'ятою Конституції України, а також статтею п'ятою Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Рекомендуємо в скарзі викласти обставини затримання, можливі порушення і аргументи на користь того, що затримання було неправомірним. Також до скарги можна додати докази на підтвердження своїх вимог, такі як свідчення очевидців або відеозаписи. Важливо зазначити наступне. Чинним кримінальним процесуальним кодексом передбачено, що затримана особа негайно звільняється, якщо протягом сімдесяти двох годин з моменту її затримання не буде вручено вмотивованого рішення суду щодо тримання під вартою.